Д. Дерево. Дерева всю планету прикрашає. К. Кавун. Т. Телефон. Якщо далеко родич твій, блакитний, прямокутник, червоний, круг, вісім, сім, картопля, а картопелька смачна. Абрикос, як і персик в оксамиті, грушка. Груша виросла чудо. Велосипед, транспорт цей, еко, мавпа, панда. Чи знали ви, що інша півник? Кукуріку, поросятко. Хрю, хрю, хрю. Давай зіграємо в цікаву гру. Знайди корали. Ти молодчинка. Я працю. Зранку я сказав, коли літа у царстві букв посперечалися одного разу у на пташиному конкурсі.